А ось зарослі папороті перед лісом. Дивіться, як воно все гарно, чистесеньке. І дуже-дуже багато цієї папороті є. Ось яка вона дуже ажурна, красива. Прямо не можна намилуватися. Ось. Ось так. Перемістилося під дубочком, який потягнувся до сонечка. Ось тут, з цієї сторони теж. І далі ще одна поляна така. Високі такі ніжки в неї. Ось як вона росте. А далі ось такі голівки. Листя красиве дуже, сонце просвічує, віддає тінь. Ось воно. Ось воно яке. Як це можна не любити? Як це можна не милуватися? Це кущики такі зелені. На другій стороні вже сонячне місце. Тут вона дуже висока. Такі кущі сонечко просвічує. Далі дорога до лісу. Ось. І кругом ліс не густий, чистенький. Дуже приємно тут гуляти, коли на дворі дуже жарко.